На прикарпатських ставках влаштувався алігатор. Таку назву дав п'ятдесятивосьмирічний фермер своїй автівці. Машину чоловік створив власноруч. Вона непроста, і у воді не тоне, і сушею бігає. На свою амфібію майстер витратив рік роботи та усе, що зберігалося у гаражі. Тепер всюдиходом не натішиться. Транспорт і на роботі незамінний, і на відпочинку розважає. Ось цю автівку називають алігатором. Вона зелена, плаває у водоймі, ще й їздить землею. Сконструював унікальний засіб фермер Роман Слободян. Чоловік все життя мешкає у селі. За роки праці в його господарстві накопичилося багато старих запчастин. Тож вирішив їх використати, щоб остаточно не заіржавіли.
Мотор тут від ем те зе вісімдесят тракторний, мости від УАЗіка і коробка від УАЗіка. Дуже багато жигульовських запчастин, дуже багато запчастин від ГАЗ п'ятдесят три. От, наприклад, шноркель я зробив з кардана ГАЗ п'ятдесят три. <laughs> Це зробив з системи опалення, дуги. Ну, все, що було під рукою. Капот я зробив з воріт. Ну, все, що було, вентиляція, от, простенька така. Жигульовські вентилятори, УАЗовські крюки. Одним словом, все, що було в господарстві, те я, те я використав.
Щоб було надійніше, корпус у алігатора виготовлений зі списаної військової машини. Майстер приладнав до нього гвинт, аби автівка попливла. Швидкість на воді двадцять кілометрів, на суші може розганятися до ста. Всюдихід обладнаний ще й насосами. Посеред водойми ноги не замочиш, а на борту всі засоби для порятунку.
Є і п'ять жилетів, є і рятувальні круги. От. Також є система оповіщення, ну, динаміки, якими можна людину, яка топиться, керувати, управляти. Тобто це все необхідно в роботі моїй.
Всюдихід допомагає і ставки вичищати, і рибу годувати. Та головне, водний кабріолет облюбували діти та молодь. Вони найбажаніші пасажири. Щиро радіють, коли алігатор плюхкається у воду. Безпечно в такому транспорті навіть тим, хто плавати боїться.
Пан нам запропонував покататися і випробувати техніку. Дуже нам сподобалося. Враження, ну, на воді, там якщо трьохметрова глибина і ми це і зовсім все сухо, гарно. Нам дуже сподобалося.
Плавати я не вмію, тому коли сиділа на цій машині, я дуже боялася на ній плавати. Але ну, враження справді такі шикарні, дуже красива машина. І ну, водію, можна сказати, велике спасибі за те, що він її сконструював і що ми мали змогу прокатати.
Перш ніж спустити амфібію на воду, машина пройшла всі необхідні тести та випробування фахівців. Вона офіційно зареєстрована та може обслуговувати людей.
Найперше, звичайно, це безпека, тому що воно і плаває.
Вона не так просто зареєстрована. Ми звернулися в інститут Погорєлова у Львові, приїхали хлопці, які зробили випробування цієї машини. І і тоді на основі цього ми зареєстрували, проідентифікували її, і вона от щасливо плаває <laughs> до сих пір. Не то, сам плаваю на ній, не боюся.
Амфібія – не перша річ, яку сконструював умілець. На його пам'яті і перероблений комбайн, і обмолот для зерна, багато іншого. З дитинства Роман Слободян закоханий у техніку. Своїм мріям не зраджує і досі. Наступного року обіцяє показати ще одну амфібію, більш потужнішу. Планує цим зайнятися взимку, щоб скоротати довгі вечори.